Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні розпаковка. Невеличкий такий обзор е, товарів, які я придбала на сайті AliExpress. Постараюсь вас не затримувати і як найшвидше все вам показати, що я е, придбала. Перше, хочу вам показати ось такі намистинки. Е, низочки досить довгі. Це агат. Дві низки десять і вісім міліметрів. Дуже гарні намистини. Колір такий білий гарний. І е, самі намистинки, нема ніякого браку. Тому я однозначно рекомендую вам ці намистинки. Я дуже ними задоволена. Також я придбала перламутр. Правда, е, мене трошки засмутило те, що я придбала дві низочки. Продавець мені надіслав тільки одну. Ну, ми вже з ним все вирішили. Спор я не буду відкривати. Він мені надішле другу. Це намистинки вісім міліметрів. Також гарні. Такі, бачите, біло-бежевий колір тут присутній. Ну, як перламутр. Звичайний перламутр. Гарні, рівненькі, браку немає також. Так, я їх от сюди відкладу назад. Тепер хочу вам показати керамічні намистинки. Ось такі намистинки з темно-синього кольору, з такими прожилочками коричневими. Їх в позиції двадцять штучок, і вони одинадцять міліметрів діаметр. Так, як би вам сфокусувати? Не дуже фокусується, ну ось така намистинка. Мені подобається дуже в чокері використовувати намистинки керамічні. Одне, що в них, ви знаєте, це в керамічних намистинках вони мають великі отвори. Ось такі, бачите, ось такого кольору, також двадцять намистинок в позиції. Червоно такі сині. Ось. Теж одинадцять. Вони з одного магазину. Тепер ось такі намистинки керамічні. Теж купляла десять, вісім і шість, прислала тільки дві позиції, це вісім і шість розмір, а десять чомусь продавець забув мені покласти.
Ось таку, там багато е, заявлено. Е, намистин всяких малюнків мають там різні, але мені оцей дуже сподобався. Ось такі. вісім міліметрів це тридцять штучок, а шість міліметрів п'ятдесят штучок. Мені вони теж сподобались. Ось такі намистинки, може, когось зацікавлять. Звичайно, всі силочки я під відео вам залишу. Тепер хочу вам показати, я придбала ось такі листочки. Зараз я десь подивлюся, який це розмір листочків. Так, вони йшли по десять штучок. Оці листочки більші за розміром, вони двадцять шість на сімнадцять. Ось тут, бачите, дирочка, де можна от зачепитися за колечко. От. Вони з, з зворотньої сторони ось такі, а тут більш уже вони про, такі промальовані, бачите, є прожилочки на них. Я думаю, це якась як епоксидна смола. Ці листочки зроблені такого зеленого кольору, а ці трішечки менші за розміром. І трішки такі, бачите, за дизайном вже не такі. Ці теж десять штук, чотирнадцять на п'ятнадцять їх розмір. Ось такі листочки мені закортіло. Ну, а тепер я хочу вам трішки показати. А, ну давайте ще от такі намистинки я вам покажу. От я придбала от такі намистинки. Їх сто штучок, і вони чотири міліметри. Їх от проставляти. Я люблю такі колечка. Так. І ще отакі намистинки. Цих вони шість міліметрів. І ці вже намистинки шість міліметрів, такі колечка. От. Так, отакі я придбала. Тепер, що я вам хочу показати. От я придбала ось таку підвіску. Підвіска це тридцять п'ять на сорок вісім. Ось такий камінь жовтуватий. Знову він подібний на бурштин. Має зразу такий бейлик. Ну, ви знаєте, на якийсь як камінь схожий. Трошки навіть тут і двигається. Отак, зворотня сторона. Такий гарненька така підвісочка, непогана, мені подобається.
Так, на рахунок підвісочок, що ще я придбала? Це ось таку підвіску з перламутру, отаке дерево, сорок вісім на сорок п'ять розмір. Я думаю, на AliExpress ви всі зустрічали багато підвісок з перламутру. Ну, я придбала ось таку підвіску дереву. Зворотня сторона. Є такий бейлик тут. Так, ну я думаю, що на літо прикрасу можна створити от з такою підвіскою. Так, що ще мені хотілося вам показати? Е, якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала ось такі кулони. Я заказувала, замовляла, і е, вони мені прийшли вже давненько, а в другому магазині, не в цьому, я е, зустріла, що є е, ось такі сережки. І я замовила сережки, ось, ось ці сережки, вони дуже підходять до цього кулону. Бачите? Ось. Ось такі сережечки. Ну, швензи тут зовсім не годяться, треба замінити буде. Гарні сережки, яскраві, бачите, вони і отакі ще такого дизайну, такого кольору я замовила. Кулону я такого не бачила, але якщо буду бачити, то я замовлю, тому що... От, і вони йшли зразу от в такому органайзері малесенькому, що дуже приємно і дуже добре. От. Так, оце я вам хотіла показати, може когось зацікавить. Так, що ще хотіла вам я показати ось такі е, швензи круглі. Зараз я е, подивлюся розмір. Так, їх йшло так, дванадцять на п'ятнадцять, ні, шістнадцять міліметрів і десять штучок вони йшли. Я їх вже провірила, вони всі гарно закриваються і відкриваються. Ось так, ось петелечка. Ось так, бачите, вони. І отак от вони відкриваються і закриваються. Мені здається, навіть як і бейл можна його використати.
Підвісити сюди якусь підвісочку навіть. Так, ось такі швензи. Далі фурнітура. От такі квіточки я замовила бронзового кольору. Йшли вони три штучки в позиції. Розмір цих квіточок тридцять сім на двадцять дев'ять. Гарні, бачите, такі фактурні, тут такі тичинки. З цієї сторони ось так. Ось. Гарненькі підвісочки мені сподобались. Далі я замовила, давно чому дивилася на оці крильця і вирішила, це дві штуки, шістдесят на шістдесят п'ять розмір, досить такі великі, от бачите, такі крильця. Вони мають от три петелючки. І ще, бачите, такі виїмки, де можна буде вклеїти або стразики, ну, можна навіть і це все і обшити. Ось такі дві підвіски, як крильця такі. От. І зворотня сторона. Отакі я замовила. Замовила я ось такий великий кулон підвіску бронзового кольору сімдесят два на п'ятдесят сім. Я давно бачила цю підвісочку на AliExpress. Ну, вона була по ціні тої ціни, якої зараз я придбала, в два рази дорожча. Не знаю, яка причина, чому вона так стала дешевше. Ну, замовила. Вона йшла в якомусь з магазинів, мені здається, в цьому все, що я замовляла, от бронзову фурнітуру, і я замовила ось цю підвіску. Можливо, колись зроблю якусь прикрасу з цією підвіскою. Можливо, знову буде флешмоб гігантоманія, і ось нагода буде її використати. Ну, так вона непогана. Гарна така підвісочка. Так, може, когось, можливо, когось і зацікавить. Так, ще я знову придбала два хрестики. Вони йшли В позиції два ось такі хрести. Всередині мають отаку квіточку, ну, на трояндочку схожа. Так, ну, дві, чомусь я написала три, ні, дві штуки, тридцять сім на двадцять дев'ять. Неправильно я написала. І зворотня сторона. Ось такі хрестики мені сподобались. Далі, що я вам ще хочу показати? Ось такі я придбала срібного кольору. Ось такі підвіски мені сподобались. Їх п'ять штук і розмір тридцять два на двадцять один. Мені здається, їх можна і в сережки примінити. Тут, бачите, можна сюди намистиночку підвісити. Такі цікаві, інтересні підвісочки. Вони мене зацікавили, і я їх вирішила придбати. Зворотня сторона ось така цих підвісочок. Так, що ще я вам хотіла показати? Ну і, напевно, оце все. А тепер я хотіла ще вам показати саме таке головне і саме, що я чекала. Я вже вам розказувала, що у мене моя доця дуже любить годинники. І ось я вирішила їй зробити прикрасу з годинником. Я замовила два годиннички. Ось, бачите, ось такі годиннички. Мають такий циферблат всередині. Ось так. Вони на ланцюжку. Тут така, такі квіточки, не знаю, щоб вам... От, бачите, ось такі квіточки. Композиція з квіточків. Зворотня сторона ось така. Ось така гарна тут ручечка. І, звичайно, я хочу зробити сотуар. Не знаю, який вона собі вибере. Зроблю два. Ну, мені здається, сюди намистини однозначно зеленого кольору підійдуть. Ну, а тут уже щось треба придумати. І ось отакий ще, такий ще годинничок. Всередині, бачите, такий кабашон. Мені здається, це не камінь, це або шкло, або навіть, можливо, і пластик якийсь. Навіть не знаю, що вам сказати. Так, ось бачите.
Теж всередині отак от. І ось так. Ось такі два годиннички. Ось така тут ручечка. І ось я хочу з ними зробити, ой, вибачте, якусь прикрасу. Ну, а на цьому я буду закінчувати свою розпаковочку. Ссылки під низом, під відео поставлю. Всім всього найкращого бажаю. Ставте вподобайки, кому сподобалось. І до нових відео, до нових зустрічей. Па-па! З вами була Уляна.